Поки весь світ обговорює договір між США та Україною щодо наших рідкісноземельних копалин, Путін намагається підсунути Трампу свої несвіжі копалини.
Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, если бы они проявили интерес к совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине.
Але чи залишилось що пропонувати, адже Росія, яка десятиліттями була відома як потужна сировинна база, тепер має дуже обмежені мінеральні ресурси. Про це стало відомо з листування помічників Дімона Медведєва, яке зламали українські хакери зі спільноти «Інформнапалм». Зокрема, вони отримали доступ до так званої стратегії розвитку матеріально-стратегічної бази Р Ф до дві тисячі тридцять п'ятого року. З цього документу витікає, що Росія стикається з низкою проблем у сфері геологічної розвідки.
Завдяки групі Cyber Resistance ми отримали дуже великий дамп. Дамп – це масив інформації з емейлів і всім пов'язаним, що зареєстровано на них, а помічників пана Медведєва, включаючи такого Інала Ардзінбу. І там були закриті презентації, в принципі, дамп іде дослідження далі, про а, геологічні можливості Росії, де чітко вказано, що на даний момент в порівнянні з періодом до дев'яностого року, дев'яносто другого, а Росія відкрила менше родовищ, ніж було там з періоду з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другого в тридцять разів менше. Це пов'язано безпосередньо з тим, що зменшені були а, витрати на геологорозвідку, і, в принципі, як геологічна школа а, в Російській Федерації, вона а, перетворилась на якогось карлика з потужної структури. Це призвело до того, що навіть відкриті, відкривання нових родовищ цілого ряду а, потрібних копалин для Російської Федерації, тобто вони відкривають нові родовища, але вибуток, видобуток не збільшується.
Із розсекреченого листування посіпак Медведєва видно, що приріст нових родовищ не компенсує обсяги видобутку в Росії. Зокрема, що за двадцять п'ять років кількість відкритих російських родовищ скоротилась щонайменше у десять разів. Росія вичерпала усі легкі родовища і тепер їй бракує технологій для видобутку складно залягаючих. До повномасштабної війни Р Ф користувалася технологіями іноземних компаній, таких як американські нафтові гіганти ExxonMobil і Shell. Але з того часу, як вони три роки тому пішли з Росії, болотяним видобувальникам часто бракує навіть запчастин для георозвідувальної техніки. Фактично, Росія вже давно втратила статус сировинного гіганта, ба більше вимушена закуповувати рідкісноземельні метали для свого військопрома.
Адже за марганцем, хромом, літієм, кобальтом та міддю імпортозалежність Ерефії сягає ста відсотків, кажуть у Інформнапалм.
Стало відомо, що на території Російської Федерації зовсім відсутній видобуток, видобуток марганцевих руд. Вони повністю залежні від експорту. А тому захоплення Криворізького басейну, Дніпропетровщини та от якраз правобережжя цієї сторони був один з прерогативних напрямків російської агресії в плані мінеральних ресурсів, які потрібні. Дуже великі проблеми у них з кадмієм, а це вісімдесят відсотків експорту теж іде, а це один з найважливіших матеріалів військової промисловості. Так само проблеми з міддю, хоча для Росії це дивно, та рядом інших вкрай важливих критичних е- матеріалів. А вони підкреслюють те, що зараз вони надзвичайно залежні від експорту. Враховуючи, наприклад, той факт, що в Росії є певна кількість літієвих руд, але весь літій, який важливий для військової промисловості, військової електроніки в тому числі, для товарів широкого вжитку, радіоелектроніки, вони експортують в більшості з Китаю. Тобто цей доклад показує те, що росіяни, маючи певні ресурси, є відсталими в їх добуванні та використанні навіть, і залежать напряму від експорту.
Найцінніші та легкодоступні ресурси з надр Росії були видобуті ще за радянських часів. Глибоке буріння, необхідне для подальшої розробки таких родовищ, є технологічно складним і витратним процесом. Крім того, нові ресурси часто розташовані у важкодоступних районах або мають складну геологічну структуру, що потребує застосування сучасних технологій та обладнання, яких у Росії просто немає.
Вони зараз відкривають нові родовища, але видобуток не збільшується, що вказує на вкрай а, стародавні методи добутку. Їм потрібні технології, їм потрібні інвестиції, і ба більше, їм потрібна геологорозвідка. Росіяни, розказуючи те, що запускають на орбіту новітні супутники, не в змозі провести космічну розвідку корисних копалин.
І захоплення українських територій було не лише політичною ціллю. Ерефія хотіла вкрасти в Україні ще й корисні копалини. Все почалося із захоплення Криму. Тоді Росія отримала доступ до чорноморських родовищ нафти і газу, а також до нафтових платформ, таких як сумнозвісні вишки Бойка. На Донбасі Росія окупувала ключові українські шахти, утім більшість із них більше непридатні для видобутку та або закриті. А на тих, що залишилися, нині працюють українські жінки, бо українських чоловіків в окупації ворог змушує воювати в Росармії.
Через санкції Заходу та брак власних сучасних технологій Росія опинилася у ситуації, коли основні сировинні джерела вичерпалися. Це означає, що санкції таки діють, і якщо дотиснути Росію новими обмеженнями, її В П К забуксує.
Якщо зараз вести певні грамотні санкції на основі нашого дослідження, то такий вид діяльності, як там військова електроніка чи ж велике сталеваріння, воно може зупинитися повністю в Росії.
Тож Путін тепер намагається заманити до видобутку російських надр так званих піндосів, як ще донедавна називали американців на Раша Т Б. Адже самостійно Росія не може дістати рідкісноземельні метали з родовищ. Ось вам і велика могуча Росія. Насправді ж мильна бульбашка з багна.